Вітаємо, шановне панство! Ви на каналі про дивовижних тварин. І сьогодні у нас знову спецвипуск, і його тема – особливі птахи. Вмощуйтесь зручніше, буде цікаво. І перший гість в нашому списку незвичних птахів – какапо. І його незвичність лідирує одразу в декількох номінаціях. Адже це найбільший у світі папуга, єдиний вид, що не літає, і єдиний вид, що веде нічний стиль життя. А ще у нього є дві цікаві особливості. Перша – він має дуже сильний приємний запах, він пахне свіжими квітами та медом. Друга особливість – це, можливо, найтупіший птах у світі. Зазвичай ми стараємось не ображати нікого, але факти говорять самі за себе. Какапо й справді доволі інтелектуально обмежений птах. Ну а що, раз є найрозумніші птахи у світі, як ото ворони, то мусять бути і найтупіші. Як ми вже зазначили вище, какапо є найбільшим папугою у світі. Вага самців досягає 4 кг, а довжина тіла близько 60 см. Оперення у нього маскувального типу. Верхня його частина жовтувато-зелена, з чорними або темно-коричневими цятками, що забезпечує прекрасне маскування в моховому підліску і траві. Нижня частина тіла помітно світліша, пір'я тут жовтувате з невеликими блідо-зеленими вкрапленнями. Пір'я какапо м'яке, оскільки воно втратило жорсткість і міцність, яке необхідне пір'ям літаючих птахів. Живе какапо на островах Нової Зеландії, харчується, як і більшість птахів, насінням, плодами, пилком і частинами рослин. Він великий, товстий, лінивий, нелітаючий та тупуватий. Якщо вам було цікаво, чому цей вид знаходиться на межі вимирання, то ось вам і причини. Хоча не тільки це. Основними причинами все ж таки стали завезені на острови європейцями хижаки – щури, що поїдають пташенят і кладки, і куниці, що полюють на дорослих особин. А ще процес спарювання – діло дуже рідкісне та повільне. Тому ось така сукупність причин вилилась у те, що у 1995 році кількість популяцій скоротилася до 51 особини, у зв'язку з чим було розпочато програму з відновленням какапо, і завдяки цьому у світі вже близько 250 птахів. А ще какапо кричать в землю. Можна подумати, що вони взагалі зовсім того. Але ні, це такий шлюбний обряд, адже самцям потрібно привернути увагу самиці. Для цього вони використовують гучний низькочастотний звук, що видається за допомогою спеціального горлового мішка. Щоб звук краще розповсюджувався довкола, самець викопує в землі поглиблення чашоподібної форми близько 10 см глибиною, яке використовується як резонатор. Кожен самець намагається зробити кілька таких резонаторів у найкращих місцях – на пагорбах і височинах. А ми побажаємо цим птахам успіху та розуму, щоб вони змогли вижити в цьому шаленому світі.
Якщо ви поглянули на цього птаха і вирішили, що він потрапив у наш сьогоднішній спецвипуск, тому що у нього зачіска наче у короля рок-н-ролу Елвіса Преслі, то ви трохи помилились. Він у цьому списку тому, що у нього довжелезна борода. Звісно, вона не найдовша у світі за загальною довжиною, адже рекорд належить диким індикам, але вона найдовша серед птахів по відношенню до довжини тіла. І зветься цей чудо-птах красочуб еквадорський, і при довжині тіла близько 50 см довжина його бороди, котру ще називають сережкою, може сягати 35 см, і покрита вона короткими лускатими пір'їнами. І так, вона ще й може роздуватися під час залицяння до самиці. Як ви вже здогадались з назви, цей птах живе в Еквадорі. Хоча його можна зустріти і в західній частині Колумбії, у вузькій смузі уздовж тихоокеанських схилів. Харчується за пташиними стандартами, до його раціону входять комахи, ящірки та фрукти, зокрема кокоси. Загалом це досить скромні і тихі птахи, але коли починається сезон парування, вони починають видавати доволі голосний звук і показово роздувати свою бороду з пір'я. Проте після залицяння участь самця і закінчується, адже будівництво гнізда і висиджування пташенят повністю знаходяться в розпорядженні самки. Красочуб, попри всю свою харизму, стильну зачіску і довжелезну бороду, доволі вразливий птах. Він дуже чутливий до руйнування довкілля, а саме вирубки лісів, а великі розміри ще й роблять його легкою здобиччю для мисливців. Наступний екземпляр в нашому списку диваків відомий тим, що це найнебезпечніший птах у світі. Вгадайте, кому належать ці лапи динозавра та цей жахливий крик? Хоча що вгадувати, ви ж уже з прев'ю змогли здогадатися, що цей птах – казуар. Рід цих птахів налічує ще трьох представників – казуар шоломний, казуар малий та казуар жовтошиїй. Всі вони водяться у тропічних лісах Нової Гвінеї і на північному сході Австралії. Ареали всіх трьох видів перетинаються, хоча казуари різних видів уникають зустрічей, воліючи заселяти різні території. А ще казуар – один із найбільших птахів на планеті, у середньому 1,5-2 метри зросту, вагою до 60 кг. Він не літає, зате має неймовірно сильні ноги, якими може розганятися до 50 км на годину. Казуари є найбільшими птахами в Австралії і другими за розмірами птахами у світі після страуса. Казуари харчуються здебільшого впалими фруктами або фруктами з нижніх гілок дерев, грибами, равликами, жабами, комахами, зміями та іншими дрібними тваринами. Коротше кажучи, коли ти живий динозавр, ти їсиш усе, що не змогло від тебе втекти, а бігаючи із швидкістю автомобіля, то мало хто й зможе.
А ще ці велетні ще ті злюки. Саме книга рекордів Гіннеса у 2004 році нагородила їх титулом найагресивніших та найнебезпечніших птахів у світі, а частота й тяжкість каліцтв, заподіяних працівникам зоопарків, є чудовим тому підтвердженням. Дійшло до того, що унаслідок численних зіткнень казуарів з людиною величезні площі австралійських національних парків були тимчасово закриті, щоб запобігти контактам людини з цими птахами. І, як ви вже здогадались, маючи міцні ноги, величезні кігті, вміння стрибати у висоту до 1,5 метри у поєднанні з прикрим характером, вносить цих птахів до списку тих тварин, зустріч з якими може закінчитись трагічно. Саме це і відбулось в Австралії у 1926 році. Зазвичай ці птахи живуть на самоті, але коли зустрічаються самці та самки, вони починають дивовижний шлюбний обряд із танцями і страшними криками. Після розмноження пара ще кілька тижнів залишається разом. При цьому самиця відкладає від 3 до 8 яєць у гніздо, звите самцем. І так, яйця висиджують також самці. Тож якщо, блукаючи лісами чи хащами Австралії чи Нової Гвінеї, побачите великий кістяний шолом на голові зі злими очима, то вам не позаздриш, порадили б вам тікати, але від них і не втечеш, бо наздоженуть. Коротше, універсальна порада – не їдьте в Австралію. Ось спецвипуску кінець, а хто додивився до кінця, справжній молодець. Дякуємо за перегляд. До зустрічі у нових випусках.